Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент TV.
Волинь втратила ще 4 захисників. На Львівщині розстріляли кримінального авторитета. У Німеччині знайшли тіло 9-річної українки. Вітаю в ефірі «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент ТВ». У студії з вами традиційно працює Ангеліна Гущина і далі говоримо про найважливіші події, які відбувалися протягом 12 червня. Розпочинаємо з волинських новин, на жаль, трагічних. Війна забрала життя двох героїв з Володимирської громади – Вадима Киричука та Михайла Степанюка. Захисник Вадим Киричук 1995 року народження виконував обов'язки командира зенітного ракетного взводу, служив у ЗСУ за контрактом з травня 2018 року. Воїн загинув внаслідок ворожого артилерійського обстрілу у Куп'янському районі 10 червня. Захисник Михайло Степанюк 1978 року народження був призваний до лав ЗСУ у березні 2023 року, а з 27 березня цього року вважався зниклим безвісти. Днями за результатами ДНК-експертизи підтвердилась смерть володимирчанина, який, як з'ясувалося, загинув у Херсонській області під час виконання бойового завдання. Також страшна звістка знову сколихнула Затурцівську громаду. Стало відомо, що, захищаючи свободу і незалежність нашої держави, загинув Василь Соколюк. Герой був бійцем 101-го батальйону ТРО, жителем села Журавець. Воїн загинув 12 березня 2024 року. Останній свій бій він прийняв в районі населеного пункту Вербове Запорізької області. Окрім того, від серцевого нападу 10 червня помер молодший сержант Микола Віліч, 1973 року народження, житель села Підкормілля. Бойові обов'язки військовослужбовець виконував у Луганській області. На захист держави став у листопаді 2022 року. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття усім родинам загиблих воїнів. Щодо волинських правоохоронців, які переправляли чоловіків за кордон під виглядом людей з інвалідністю, ДБР завершило розслідування. Нагадаємо, посадовець одного з правоохоронних органів на Волині вирішив налагодити схему переправлення ухилянтів. Свої послуги він оцінив у 8 тисяч доларів. В одному з епізодів, так би мовити, клієнт на кордоні назвав заздалегідь обумовлений пароль спільнику правоохоронця – прикордоннику, після чого він був оформлений ніби як особа з інвалідністю за наявності посвідчення. При цьому жодних підтверджуючих документів він не надав. Фігуранта було затримано під час отримання коштів. Тепер волинських горе-бізнесменів будуть судити.
На Волині сталася пожежа на одному з підприємств у Володимирському районі. Як повідомили рятувальники, це сталося в день 12 червня. Вогонь спалахнув у зовнішній установці з тирсою. Полум'я перекинулось на покрівлю розташованої поруч будівлі. На місці події працювали 18 рятувальників, залучено 6 одиниць техніки. Потерпілих, на щастя, немає. Причину пожежі ще з'ясовують. У Ковелі 11 червня на вулиці Відродження сталося ДТП. 35-річний житель Дубівської громади, керуючи автомобілем «Фіат Добло», збив 58-річного ковельчанина, який велосипедом перетинав проїжджу частину по нерегульованому пішохідному переході. Внаслідок ДТП велосипедиста госпіталізували. Досудове розслідування ще триває. Ще одне ДТП сталося у Луцьку на вулиці Чернишевського. Там зіткнулися одразу три автівки. Автопригода трапилася 11 червня. Водій легковика «Опель» не вибрав безпечної швидкості та не дотримався дистанції, внаслідок чого зіткнувся з автомобілем «Рено Сценік», який по інерції наздогнав інше «Рено». На щастя, теж обійшлося без потерпілих. Кадрові призначення на Волині. Тарас Шкітер, який донедавна був директором інформаційного агентства «Конкурент», став заступником голови Волинської обласної державної адміністрації Юрія Погуляйка і відповідатиме за напрямки інформаційної політики, культури, спорту, молоді та житлово-комунального господарства. Більше дізнаєтеся з відео.
Директора інформаційного агентства «Конкурент» Тараса Шкітера призначили заступником голови Волинської обласної державної адміністрації Юрія Погуляйка. Про це повідомили на сторінці ОДА. Він відповідатиме за напрямки інформаційної політики, культури, спорту, молоді та житлово-комунального господарства. Що відомо про Тараса Шкітера? Тарас Шкітер – засновник двох великих медіапроєктів на теренах Волинської області. Це інформаційне агентство «Конкурент» та телеканал «Конкурент ТВ». До цього він був ведучим та продюсером політичного ток-шоу «Протилежний погляд». Шкітер Тарас Ігорович народився 24 листопада 1990 року у Луцьку. Освіту здобував у Луцькій ЗОШ номер 25, згодом в Українській медичній стоматологічній академії. З часу повномасштабного вторгнення РФ в Україну здійснив близько 20 волонтерських поїздок на деокуповані та прифронтові території півночі, сходу та півдня України. Частина з них у співпраці із американською благодійною організацією Global Empowerment Mission. З 2015 по 2020 роки помічник депутата Луцькради Андрія Покровського. Тарас Шкітер є громадським діячем, волонтером, співзасновником громадської організації «Громадянський рух Свідомі». Із 2020 року депутат міської ради та голова фракції «Громадянський рух Свідомі», член постійної комісії із питань бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, бюджету та фінансів.
Далі у нас блок всеукраїнських новин. Розпочинаємо його з інформації про наслідки російських атак на мирні українські міста та села. Так, у результаті нічної дронової атаки 12 червня на Дніпропетровську область постраждала родина, серед якої 13-річний хлопчик. Пошкоджені 9 приватних будинків. Через ворожу атаку в ніч на 12 червня на Київщині сталася пожежа на промисловому об'єкті. За інформацією очільника Київської ОВА Руслана Кравченка, внаслідок падіння уламків одна людина отримала поранення. Також пошкоджено приватний будинок, АЗС та гараж. В іншому районі загорілося складське приміщення. В ніч на 12 червня російські війська завдали удару по пожежній частині у селі Липці Харківської області. За інформацією ДСНС, там виникла пожежа. Зазначається, що особовий склад не постраждав, техніку не пошкоджено. Також вранці 12 червня російські військові з реактивної системи залпового вогню «Ураган» обстріляли село Курилівка Харківської області. Там отримали поранення двоє чоловіків. Окрім того, російські війська 12 червня вдень вдарили по Запоріжжю, внаслідок чого пошкоджень зазнав один з об'єктів критичної інфраструктури міста. За словами очільника області Івана Федорова, внаслідок удару є пошкодження, але, на щастя, минулося без постраждалих. Російські окупанти в день 12 червня завдали також ракетного удару по місту Кривий Ріг. Попередньо є постраждалі цивільні та руйнування у житловому кварталі. На Херсонщині окупанти атакували низку населених пунктів. Про це повідомила Нацполіція України. Окупанти атакували FPV-дроном службовий автомобіль поліції в селищі Нововоронцовка. Унаслідок удару автівка знищена вщент. На щастя, працівники поліції не постраждали. Крім того, росіяни обстріляли місто Інгулець з реактивних систем залпового вогню. Через атаку постраждали 46-річний та 60-річний чоловіки. Війська РФ також обстріляли Осокорівку з артилерії, унаслідок чого поранена 58-річна жінка. Окупантам ніколи не буде спокою на українській землі. Генеральний штаб ЗСУ повідомив, що сили оборони в ніч на 12 червня завдали групового ракетного удару по одному ворожому зенітному ракетному дивізіону С-300 неподалік Бельбеку, а також по двох зенітних ракетних дивізіонах С-400 поблизу Бельбеку та Севастополя. Підтверджено влучання в районах цілей, зокрема, за результатами ураження знищено два радари комплексів С-300 та С-400. Щодо третього радара інформація ще уточнюється, йдеться у дописі. Окрім цього, після влучання не обійшлося і без яскравої детонації боєкомплектів у всіх трьох районах розміщення дивізіонів.
Вранці 12 червня у селищі Сокільники біля Львова невідомий обстріляв автомобіль БМВ. Правоохоронці проводять спецоперацію із затримання стрільця. За даними видання «Західнет», напад трапився на кримінального авторитета Джоні Балога, прізвисько Джонік. Як повідомили у Нацполіції Львівщини, повідомлення про стрілянину на оперативну лінію 102 надійшло 12 червня близько 11 години. Попередньо встановлено, що невідомий обстріляв автомобіль БМВ, поранивши водія. Його шпиталізували до лікарні. Спеціальна поліцейська операція для встановлення та затримання нападника ще триває. На Закарпатті група українців втекла до Угорщини через дірку в огорожі. Так як повідомив журналіст Віталій Глагола у Телеграм, під час моніторингу кордону оператор БПЛА прикордонної служби помітив мікроавтобус на польовій дорозі неподалік від лінії розмежування. Під час обстеження території правоохоронці знайшли сліди, що вели до кордону з Угорщиною, та проріз у загороджувальному паркані й сліди на контрольно-слідовій смузі. Як зазначає журналіст, незаконно Україну покинули 18 осіб. Згодом речниця Мукачівського прикордонного загону Леся Федорова повідомила, що наразі проводяться необхідні дії для з'ясування всіх обставин. Про дану ситуацію повідомлено угорську сторону, яка наразі поки не надавала інформації, не підтвердила факт незаконного перетину кордону. Правоохоронці затримали російську агентку, яка коригувала ракетно-бомбові удари по Харкову. За даними контррозвідки СБУ, 55-річна місцева мешканка, яка працювала охоронницею, намагалася встановити і передати Росії дані про місця найбільшого зосередження особового складу та військової техніки оборонців міста. Крім того, вона збирала інформацію про наслідки повітряних атак. Для отримання розвідданих фігурантка об'їжджала Харків та випитувала дані під виглядом побутових розмов зі знайомими. Співробітники СБУ встановили агентку і затримали її. Слідчі оголосили жінці підозру за двома статтями. Їй загрожує довічне позбавлення волі. На Росії продовжує горіти і вибухати. Агент партизанського руху АТЕШ знищив станцію супутникового зв'язку «Ливень» поблизу Москви. Вона розміщувалася на території 584-го гвардійського зенітного ракетного полку у місті Клин. Ця станція супутникового зв'язку забезпечувала зв'язок у стратегічній та оперативній ланках управління Росармії. Внаслідок знищення станції значно порушено систему управління згаданого зенітного ракетного полку і як наслідок послаблено систему ППО всієї Московської області.
У німецькому Франкфурті 19-річний афганець напав з ножем на 41-річну українку. Вона отримала важкі поранення. Про це пишуть поліція Франкфурту та видання «Білд». Напад стався в обідню пору 10 червня. Жінка сиділа на лавці в парку на березі річки Майн. Коли підозрюваний непомітно підійшов до неї ззаду, схопив її за плече і раптово завдав кілька ударів розкладним ножем у голову та шию. Жінці на короткий час вдалося вирватися з рук нападника і відбігти на кілька метрів. Коли вона спіткнулася і впала на землю, підозрюваний її наздогнав і знову кілька разів ударив ножем. Крики жінки привернули увагу перехожих, а тим часом підозрюваний втік. Перехожі надали їй першу медичну допомогу і викликали поліцію та швидку. Афганця затримали і конфіскували ніж. Наразі він перебуває під вартою. Поліція не називає національності постраждалої, але Білд пише, що це була українка. На жаль, це не усі шокуючі новини з Німеччини. Повідомляють, що в цій країні знайшли тіло 9-річної українки, яка зникла понад тиждень тому. За даними видання «Білд», німецька поліція на брифінгу підтвердила, що тіло, яке знайшли 11 червня у лісі біля міста Дебельн, Саксонія, належить зниклій українській дівчинці Валерії. За даними поліції, мертву дитину знайшли далеко від лісових стежок у підліску. Підозрюваних і арештів поки що немає. Після розслідування і розтину поліція не знайшла доказів того, що дівчинка стала жертвою сексуального злочину. Прем'єр Вірменії Нікол Пашинян заявив, що країна вийде з організації договору про колективну безпеку, де-факто контрольованого Росією військового альянсу. Про це він заявив під час виступу в парламенті 12 червня, цитує «Європейська правда» з посиланням на радіо Азатутюн. На питання про можливість виходу з ОДКБ Пашинян сказав, що деякі його члени не виконали договірних зобов'язань і, цитуємо, спланували війну проти нас разом з Азербайджаном. При цьому Пашинян наголосив, що Єреван не має наміру повертатись в ОДКБ. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також неодмінно телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу Конкурент ТВ. І, звісно ж, не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити найголовнішого. Для вас у студії працювала Ангеліна Гущина. На все добре, побачимось знову.